Мої шанування, друзі, вітаю вас в цей день, двадцять четверте грудня. І це для вас оперативна інформація, брифінг про ті події, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, розпочну із того, що дещо прояснилося щодо ракети «Орешник», якою Путін погрожує Україні. Вкотре ми пам'ятаємо, двадцять третього грудня надвечір була загроза застосування цього виду озброєння, цього вундервафи, яким, яким Путін не припиняє погрожувати нашій державі. Знову ж таки, загроза балістики була зафіксована по всій території України, оголошена повітряна тривога, але пуск вкотре був імітаційним, власне кажучи. Ось така ситуація виникла. Так от, аналітики Defense Express зазначали, що ракету «Орешник» могли розробляти ще у дві тисячі десятому і повідомили, що російська балістична ракета «Орешник» існує близько шести-семи років, тому не можна її вважати новим озброєнням. І вони зазначають, що в принципі ракету, у якою було здійснено удар по Дніпру, зробили у дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому роках. Тоді ж окупанти планували розпочати серійне виробництво міжконтинентальних балістичних ракет ер ес двадцять шість «Рубеж». А, ну, власне кажучи, «Рубеж», ми пам'ятаємо весь цей у них там дендраріум, який є, Ярс, Кедр, Тополь і тому подібне. Суть залишається суттю, фактично ракета балістична, яку Росія вперше застосувала в Європі, фактично порушивши всі можливі угоди. Але треба сказати, що знову ж таки Путін продовжує нею погрожувати, і вже воно якось набило оскомину, чесно кажучи, набридло навіть про це говорити, скільки він разів погрожує, скільки про це говорять. А в Wall Street Journal з'ясували, скільки танків залишилося в резерві в Росії. Отже, Росія використовує запаси радянських танків, оскільки постачання бронетехніки скорочується. Згідно з оцінками західних офіційних осіб і аналітиків, Росія втратила у війні понад одинадцять тисяч бойових броньованих машин, в тому числі три тисячі шістсот танків. Це еквівалентно майже п'ятнадцяти рокам російського танкобудування на довоєнному рівні. І аналітики стверджують, що в Росії залишилося близько двох тисяч шестисот танків у резерві. Нові танки, що надходять на фронт, здебільшого є старими моделями. дві тисячі шістсот танків. Власне кажучи, з того, що залишилося в резерві, старі моделі, із них, я би сказав, що треба буде поділити дещо, тому що це танки, з яких ще продовжують збиратися наступні. Ну, ось така ситуація. Тому я вітаю наших протитанкістів, я вітаю наші підрозділі дрони, дронів, наших, наші танки, нашу артилерію, які знищили таку потугу ворога. Насправді це дійсно дуже потужно. Знищити такі можливості близько шістдесяти-сімдесяти відсотків взагалі машин, ну це важливо і це для нас успіх. І тим часом повідомляє Центр протидії дезінформації, що більшість боєприпасів, які Росія в той же час використовує зараз для обстрілу України, вони є північно-корейськими. Тобто у Росії не вистачає, російський В П К дещо не справляється. Тепер поговоримо про Роберта Фіцо. Ну не можна про нього не згадати. Він все ж таки їздив до Москви. Моя версія, якщо виходячи із тієї версії, яку подавав Фіцо, що начебто Володимир Зеленський пропонував йому хабар п'ятсот мільйонів євро за вступ України до НАТО, і Україна, і Фіцо відмовився, то він, мабуть, поїхав до Путіна, щоб взяти мільярд-півтора мільярди євро. Власне кажучи, для того, аби все ж таки перебити ось цю ціну, яку пропонував Зеленський. Ну, власне кажучи, ось така ситуація виникла, і Фіцо поїхав, Фіцо поїхав просити газ, Фіцо поїхав просити гроші. І що по факту? По факту Чехія дуже потужно висловилася проти, а я вже казав, що це найближчі сусіди, і дуже часто Братислава орієнтувалася на Прагу, тому це потужний протест. Так от, Євросоюз готовий до припинення транзиту російського газу через Україну з першого січня. Про це в коментарі Укрінформу заявив речник Європейської комісії. І припинення постачання газу через Україну з першого січня буде названо очікуваною подією, а негативний вплив від завершення транзиту для безпеки Є С визначено як обмежений. І от, власне кажучи, така ситуація. Тим часом Фіцо не може з цим змиритися і продовжує говорити про те, що ні, все ж таки потрібно зберегти транзит, треба говорити з Путіним, треба говорити з Росією. Ну, розумієте, феномен Словаччини все ж таки в тому, що велика кількість людей середнього покоління, молоді виїхала, відколи Словаччина вступала до Є С, виїхали в різні країни, залишилися люди, які працюють на об'єктах промисловості, або люди вже такого старшого віку, пенсійного. У них є якась незрозуміла ностальгія. Ну, от для мене це відверто незрозуміла ностальгія, може хтось мені там підкаже в коментарях, чому так, але за чим і куди має бути ностальгія? Так перед вами двері відкриті. Європа, Євросоюз, Західний світ. На біса вам ця Росія? Для чого вам цей Путін? Ні, все ж таки, знову ж таки, Путін і потрібно про щось говорити. Ну, це доволі таки дивна річ та ідея, як мені видається. Тим часом президент Володимир Зеленський вважає, що бажання словацького прем'єра Роберта Фіцо вести справи з Росією є питанням безпеки для Словаччини, так і для всієї Європи. Зеленський сказав, що Москва надає значні знижки для Фіцо, але платить за них Словаччина.
Такі знижки не безкоштовні. За них Росії платять суверенітетом або тіньовими схемами. Це має зацікавити словацькі правоохоронні органи та спецслужби, сказав президент України. Ну що він сказав? Фактично, президент України сказав про те, що нехай правоохоронні органи Словаччини розслідують зловживання Фіцо владою і можливого впливу Росії на діяльність Роберта Фіцо. Я думаю, цілком варто підтримати. А що тут не ясно? Хіба немає ознак того, що це може бути правдою? Хіба немає, не бачимо ми а, фактично ознак того, що дійсно Фіцо дуже серйозно може співпрацювати з Путіним? Це все на поверхні. Далі сказав президент України, що ми втрачаємо людей через війну, яку розпочав Путін, і ми вважаємо, що така допомога Путіну є аморальною. І за словами Зеленського, Фіцо відмовився від компенсацій, які полегшили б перехідний період і допомогли позбутися залежності. Тобто для нього це питання не є питанням безпеки, зазначив Зеленський. Ключова мета Фіцо – вести справу з Росією, і саме це йому вигідно. Ось така позиція українського президента з цього приводу. Я думаю, що це зрозуміло. Ну, знову ж таки, Путін буде використовувати всіх. Він буде використовувати Фіцо, буде використовувати Орбана, буде використовувати будь-кого для того, щоб ламати Європу зсередини, для того, щоб деконструювати її, для того, щоб похитнулась єдність Європейського Союзу. Йому це дуже потрібно і важливо, тому що Путін розраховує, що, можливо, Дональд Трамп буде менше приділяти уваги справам в Європі. Відтак для Росії може наступити золота ера і доба. Але другий етап, крім того, що Трамп може зменшити погляд і увагу на європейський, на, на Європу, другий етап – це, звичайно, розхитувати Європу, її, скажімо, розконсолідовувати і фактично підривати зсередини. Це є мета. Вона очевидна. Буквально вчора напередодні прем'єр-міністерка Італії Мелоні сказала про те, що Росія підриває основи ЄС зсередини. Ну ми це і так бачили давно. Підриває основи ЄС зсередини, ну ми це так бачили давно, тому, власне кажучи, ну нічого нового тут немає. Мігрантські кризи, корумпування політиків окремих, гранти цим політикам, тощо, тощо, тощо. От ще один із таких політиків – Віктор Орбан. Ну куди ж без нього? Він ні дня без Орбана, тому що він продовжує виступати з заявами. Отже, Орбан заявив, що ЄС програв війну в Україні. Він сказав, що мир в межах досяжності. Коли Угорщина в липні перебрала на себе головування в Раді ЄС, розмови про мир були неприйнятними в Європі, а зараз всі про це говорять, зазначив Орбан. За його словами, йому вдалося переконати Путіна. Він, Орбан, значить, переконав Путіна, по його версії, в потреби різдвяного миру, але українська сторона з якихось загадкових причин не відкрита до цього, але він упевнений, що домовленості між протиборчими сторонами можна буде досягти до початку от, наступного року. Фактично можна буде досягти до Різдва. Ну, я не знаю до Різдва, коли завтра, до речі, святвечір, і це дуже знаменна така подія, будьте з рідними, близькими, наскільки це можливо, намагайтесь провести спільно цей час, от, помолитися, це про всіх нас, про Україну, про наше майбутнє, це дуже важливо. Давайте це робити разом, я теж буду подумки із вами в цей момент. Ну і знову ж таки, що продовжив далі Орбан, про те, що ну до Різдва можливо, де ж до Різдва, якщо вже Різдво, можливо, у нього погано з календарем. Але далі він сказав, що усе могло скластися інакше, коли у квітні двадцять другого року сторони провели таємні переговори в Стамбулі. Чому вони були таємні? Вони ж були відкриті. Але під тиском Заходу українці відмовилися від домовленостей в Туреччині. Успішне завершення переговорів було б добре для усіх, сказав Орбан. Ну ось так. Тим часом, а ну, що тут сказати про Орбана, він повторює абсолютно версію Росії. Тобто Віктор Орбан зараз, Путін говорить устами Орбана в Європі, устами Фіцо і Орбана. І це чітко треба розуміти і називати речі своїми іменами. Тим часом Володимир Зеленський провів розмову телефонну з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, подякував за масштабну політичну та військову підтримку і поспілкувалися про угоду про сторічне партнерство між державами, робота над підготовкою якої триває. Було б дуже добре, уявіть, який тригер був би для Росії, коли б Україна уклала цю угоду про сторічне партнерство. Путін же ж постійно рефлексує на тему англосаксів, ще якісь дискусії. Вони постійно звинувачують Британію, в них у всіх війнах, у всіх бідах винна Англія. Тобто досить часто саме про це Путін говорить. Ну і дуже добре було б, щоб ця угода була. Зрештою, ніколи не потрібно забувати, що Кримська війна два нуль чи три нуль цілком може відбутися. Цілком може відбутися, і британські війська так само можуть з'явитися на підмогу України. Хочеться в це вірити, принаймні. Тим часом Україна почала отримувати перші кошти від заморожених російських активів. Виконавча рада Світового банку затвердила надання двох мільярдів доларів через механізм підтримки розвитку політики ді пі ел. Ці кошти включатимуть один мільярд доларів безповоротного гранту, наданого за спеціальною програмою Фонду Світового банку, і один мільярд доларів у вигляді позики. Ось така, власне, ситуація. Ну, добре, що ми а, продовжуємо а, отримати це, це, це зрештою, а, важливо, власне кажучи.
Ну і а, тут до п'ятнадцятого, що потрібно сказати, що до п'ятнадцятого пакету санкцій ЄС проти Р Ф приєдналась Швейцарія. Ну, теж важливий момент. А, і, власне кажучи, ЄС планує у лютому шістнадцятий пакет санкцій уже запровадити. Ну, знаєте, коли дивишся, як все складніше стає нашим партнерам з ЄС ці санкції запроваджувати, звичайно, є проблема, вона дуже помітна. Знову ж таки, через Угорщину, знову ж таки, через Словаччину, знову ж таки, через окремі країни, які говорять, ви нам оце заберіть, ви нам цю квоту віддайте, ви нам це виключіть, а цього тут не має бути. І багато чого іншого. Ну, це ми зараз бачимо, але зрештою сам по собі факт, до, ну, зрозуміло, до лютого, це до річниці широкомасштабного вторгнення російських військ. Ну і ще про російські війська. Російське військо, російське судно для вивезення військ Сирії зламалося біля берегів Португалії. Вантажне судно «Спарта», що мало вивезти російське озброєння з Сирії, зламалося у відкритому морі через несправність двигуна. Російські війська в Сирії мають покинути країну до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на вимогу місцевої влади, що дуже добре, до речі. Пам'ятаєте, я говорив про те, що все ж таки думаю, що Росію змусять забратися з Сирії. І, зрештою, це добре, тому що вона втрачає вплив, втрачає базу в Середземному морі, втрачає імідж і репутацію. Ганебно йде з Сирії, її звідти викидають і виганяють. Це треба розуміти саме таким чином. Так от, ось це судно, яке переправлялось, воно а, вивозило війська. І наразі російський екіпаж дрейфує у відкритому морі біля Португалії, повідомили у Головному управлінні розвідки а, Міністерства оборони а, України. Ну от, власне кажучи, ось така ситуація. Тим часом, за даними ГУР, залишки російського контингенту у Сирії а, завершили стягуватися з віддалених районів та перебувають лише у двох місцях – у авіабазі Хмеймім та військовій Тартусі. Частину свого озброєння і техніку з порту Тартуса а, фактично а, вони вже забрали. Ну ось так, ганебний вихід. Ганебний вихід і, зрештою, я сподіваюся, що так станеться і в випадку з Україною, що закінчиться це ганебним виходом російських військ. А для того, щоб це наблизити, давайте єднайтеся, давайте ставати, стояти міцно, підтримувати Сили оборони України, Збройні Сили України, допомагати один одному. Друзі, всім бажаю в цей святий вечір побачити своїх рідних, поговорити. Наскільки це можливо, проведіть час тим, хто може це зробити. І я бажаю, щоб у нас якомога швидше наступив мир через силу, справедливий мир, такого, якого ми потребуємо, за який ми всі зараз боремося, і наші родини змогли воз'єднатися в цій вечері. Це дуже важливо. Бережіть себе, Божого благословіння вам. Слава Україні!